Корисною і слушною. Про те, наскільки вона слушна і актуальна, свідчить хоча б такий факт, як тут називав хтось із представників Італії, що вісімдесят відсотків
Так треба робити. Загально
L'Italia ha detto che
читачів російських газет в
європейський українці загально.
ottanta per cento
Італії – це українці.
А де іспанці?
dei
Та ж сама ситуація у нас тут в Іспанії.
Вони підуть. Всі
lettori in
Коли зі мною
гівнюки не підуть, я знаю.
Italia sono italiani, stampa stampa russa sono ucraini.
виходять на контакт російські газети, вони мені прямо кажуть, вісімдесят відсотків або вісімдесят відсотків нашої аудиторії – це українці.
Tutti gli altri abbiamo anche questa.
Та про цей його аналіз по пресі і, і от саме от роль е, якості.
Perché molto bella la l'analisi, la ricerca sul mercato europeo unico per quanto riguarda anche l'accento sulla qualità.
Тут ми теж повинні, коли ми говоримо про е, проект української газети, ми повинні от усвідомлювати якість, з чого вона складається, чому газету читають, вона комусь потрібна.
Qua il progetto Ukraina, dobbiamo capire che cosa significa la qualità, perché leggono queste gazette, che cosa interessa ai nostri cittadini e rispondere ai loro interessi e alle loro domande.
Тобто ми повинні дуже чітко уявляти, що цікавить наших громадян, відповідати на цей інтерес, і тоді, ми змушені, і тоді ми зможемо до них звертатися через наші українські газети, а не йти в російські, які е, видаються для емігрантів усіх і куди запрошуються до співпраці громади усіх присутніх тут національностей.
Si risponderemo all'estero, ma in, in Spagna ci sono anche gazette editoriali per tutti gli immigrati, dove si coinvolgono tutte le associazioni,
Є і журнали, і газети, от Всі Сепуеде, вони виходять на
Та я з ними маю
le
посольство,
домовленість.
strutture sociali.
питають, їм цікавить, чим живе українська громада, вони готові публікувати на твої книжки.
У нас, у нас був магазин продуктовий.
Non so che cosa è quello,
Жодної.
Ні, у нас українські книжки всередині.
però ci sono pochi libri
Є чотири стелажі.
А, так.
in Ucraina.
О.
Це був відкритий магазин, який закрився ще в січні місяці.
М.
Sono queste sono le rimanenze che sono portato qui di un negozio chiuso e io voglio rimanere questo.
І ми якраз є жінка, яка ми хочемо магазин віддати. Тому у нас є досвід.